Запитання єврейському радіо. Чому ви вважаєте, що Ілон Маск єврей? А ви таки поворушіть мізками. Ну а кому ще прийде в голову ідея повертати перший ступінь ракети і робити автомобілі без бензину? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Андрій приходить додому пізно ввечері. На порозі його зустрічає Наталя з пательнею у руці. Андрію, ти де був? Люба, я зі своїми... Ай, тільки не бреши мені. Я зателефонувала усім твоїм друзям. Ну, добре, я зустрів Марійку, однокурсницю, ми з нею переспали. Ти зустрів Марійку? Ту, що з Самбора, і ти з нею переспав? Так, її. І з нею, так. Ой, ой, тільки не бреши мені. Тобі переспати – це сорок секунд. Де ти був? Двоє сваряться, аргументи вже всі вичерпані. Раптом після невеликої паузи вона каже: «Ти в курсі, що людина на вісімдесят відсотків складається з води?» І що? До чого тут це? А до того. Швидко випарувався звідси до холєри. Батько перед сном розповідає синові казку. Жив був на світі багатий чоловік. Купив він собі найкращий комп'ютер і купу ліцензійних програм. Тату, а як це ліцензійних? Спи, синку, спи. Я ж сказав, це казка. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Три дами бальзаківського віку згадують найстрашніші потрясіння у своєму житті. Перша. Ой, дівчата, найстрашнішого потрясіння я зазнала, коли мене гвалтували. Друга. Та це все дрібниці. Найстрашніше, коли після десяти років заміжжя і вірності чоловікові я дізналася, що хвора на сифіліс. Третя. Дівчата, та це все дурниці. Нещодавно я йду коридором і бачу, що назустріч мені йде моя мама. Я вся і обімліла. Підходжу ближче, а це дзеркало.